двадцять дев'ятого жовтня о четвертій годині ранку у будинку по вулиці Лисенка, що на Червоному шляху, сталася пожежа. Рятувальники, розповідає начальник пожежно-рятувальної частини номер три Ігор Бокань, відразу виїхали на місце надзвичайної ситуації.
До місця пожежі було направлено два відділення чергових першої та третьої частин. Значить, по прибуттю було встановлено, що горить одна з кімнат житлової квартири та є задимлення в сусідніх приміщеннях та в під'їзді.
На місці пожежі знайшли тіло господаря без ознак життя. Його направили до бюро судово-медичних експертиз Полтави. Під час ліквідації пожежі рятувальники евакуювали вісім мешканців будинку. Що ж до матеріальних цінностей, то вогнеборці не дали поширитися полум'ю на чотири сусідські квартири. Нині перевірку за фактом пожежі проводять слідчі органи міліції Полтавщини. За попередніми даними, зазначають надзвичайники, загорання виникло внаслідок необережного поводження з вогнем самого господаря квартири.
Остаточна причина невідома, проводиться розслідування. Попередньо це паління в ліжку господаря.
За останню добу на території Полтавської області сталося шість пожеж, де одна людина загинула.